Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоби віддати в лапи страшної війни, щоби сьогодні на колінах всі стояли.
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Меморіальні дошки як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут в скорботі схилити низько голови перед героями України, випускниками нашої школи Гайковим Романом Івановичем та Черкалюком Володимиром Миколайовичем, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
Урочистий захід присвячений відкриттю меморіальних дошок випускникам Ремезівського закладу загальної середньої освіти Гайковому Роману та Черкалюку Володимиру оголошується відкритим.
Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Романа і Володимира, вже що віддали своє життя.
Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Героям, що поклали своє життя за Україну, Володимира та Романа, благодаті Святого Духа і окроплення води цієї священої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У блаженному успенні вічної покій.
Амінь.